Раз D, 2D, 3D, найбільший у світі 3D і, я навіть не побоюсь цього слова, найбільший у світі UD 3D. О. Це не просто вам великий телевізор. Це, та пробачить мене його виробник, невеличка диверсія. До сьогодні включно ми з вами говорили слово Full HD як мало не найвищу ступінь сучасності девайсу. А тут не HD, а UD – Ultra Definition, ультракартинка, яка включає в себе аж 4 Full HD, 4000 точок горизонтально і 2000 вертикально. Одним словом, тепер оті, що донедавна модні 1920 на 1080, уже виглядають, може, і недостатньо переконливо. Діагональ Cinema 3D UD, так правильно зветься цей телевізор, рекордна для свого класу 84 дюйми. Світовий, як видно з надпису на стенді, рекорд. І ще звернемо вашу увагу на слово 3D. Девайс підтримує об'ємне зображення, працюючи на усе тій же пасивній технології з поляризаційними окулярами, на яку повністю перейшов даний виробник. А спитаєте, де брати картинку такої шикарної якості, аби телевізор міг виявити усі свої конкурентні переваги? Відповідь дуже проста: на YouTube, який віднедавна почав підтримувати і такий велетенський формат зображення. Хоча звичайне широкоформатне відео зі значно меншим розширенням цей телевізор чесно спробує покращити. Тут є функція, яка аналізуватиме наявну картинку і акуратно дописуватиме те, що треба, заповнюючи вакантний простір між пікселями максимально підходящими кольорами. І не просто схожими на сусідні. Функція робить достатньо глибокий аналіз зображення за якимись там навороченими алгоритмами, тому доповнюватиме картинку вельми гнучко. Деталізація об'єктів та тональність зображення ніяким чином не постраждають, а якраз навпаки. Зрештою, UD-агрегат облаштований одночасно трьома процесорами, кожен з яких виконуватиме свою достатньо обтяжливу і відповідальну роботу. Вам же ж залишається тільки виміряти свій дверний проріз, аби вирішити, як заносити цього гіганта у квартиру.